Чудний та дивний мені оцей Василь. Бач? Бач, він сміється. Чого він з мене сміється? Все тих можних та заможних лає, все йому не так. Все не по його, чого йому хочеться, чого не достає. Щастя йому бажається. Ха, шукає там, де його немає, не було. Хіба сказати йому? Хіба навести його на його? Ні, ні. Я бачу, я чую, мене ти не проведеш. Та він сміється з мого кохання. Я знаю, знаю, він ворог мій. Мені серце каже, що він ворог мій. Отак і заколотилося все, як його уздріло. Так і заходило в йому все зле та лихе. Мама? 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 Мама?
На цілий день піти, кинути домівку, худобу, на кого? На наймитів, що за ними очей не спускай, дивись. На мене стару, що ледве ноги волочу, куди знявся, куди пішов, старців напувати.
Хіба ж мені, мамо, цілий вік в чотирьох стінах сидіти і світа білого не бачити?
Та хіба ж я тобі бороню ходити? Хіба ж я тебе держу на прив'язі? А вже ж за такий час можна і находитися, і нагулятися, і про домівку згадати. А він як пішов, як скрився очима та плечима, та й забув про все на світі. Нема того, щоб чесно та поважно погуляти, як подоба синові старого шкандиби, а не як волоцюзі якомусь.
Гоп, гоп, погуляю, бо хорошо, дочко моя, гоп, гоп.
Мамо, годі вам! Злю люди з мене сміються.
Та що мені твої люди? Плювати я хотіла на твоїх людей. Син шкандиби гуляє старою лимерихою, п'яницею непроципною.
Гоп, гоп, погуляю, бо хорошо, дочко моя.
Боже мій, Боже, як йому на тому світі лежатиметься. Та, здається, всі його кісточки під землею зворухнуться. Та якби він устав та подивився на свого сина, то од нестямки б знову вмер.
Свашечка!
Так ось чого ти, сучий сину, стару Гаргару наховав?
Мам. Мам.
Дочку її сватаєш. Не буде сього. Хай тому язик в роті руба стане, хто мене своєю свахою назове.
Хай язик. Так.
Хай у нього роги на лобі виростуть.
Хай роги на лобі.
Хай у нього очі луснуть.
Хай очі.
Хай у нього в роті пір'я поросте.
Хай пір'я.
Хай його жаба задавить.
Хай жаба.
Хай у нього ноги повідсихають, хай у нього пуп розв'яжеться, хай його собака старий до смерті залиже, хай його бджоли покусають.
Собака до Хай бджоли покусають.
Не...
Хай тебе бджоли покусають. Хай тебе, старий собака, до смерті залише. А щоб ти хлібом подавилася, а щоб ти крізь землю провалилася, а щоб тебе чорти на сковорідці смажили, а щоб ти в смолі кипіла, а щоб, щоб, щоб тебе старий собака до смерті зализав, а щоб тебе грім побив!
Ану, марш мені пришелепкувати й додому.